Перше, це були пропозиції. Я зачитую. Сандуленко Анатолій Андрійович, наш архітектор району, звернувся з питання, що ув'язати генеральний план схемою планування Фастівського району. Ну, це такі слушні пропозиції. Потім далі, ув'яза... що він ще? Недоцільність влаштування запропонованого шляхопроводу. Ну, то, що він вважає, що все-таки було б це підземне. Ну, це його думка, що так як планувалося в генеральному плані, що зробити прокол під железною дорогою, він вважає, що це недоцільно, що краще перекинути над железною дорогою, враховуючи наш рівень цієї ґрунтових вод. Потім е, також він звертався з питання освоєння території військового містечка. Ну, я вже це передав до наших планувальників це питання, тому що е, після того, як е, військова розвідка дала свої пропозиції, що розділити цю територію, щоб, ну, вони хочуть, щоб більше було індивідуальної забудови, то ми трошки змінили, відійшли від е, тих пропозицій, які були е, запропоновані в е, детальному плануванні. Це якраз Анатолій Андрійович.
Давай трошки, трошки не так. По, по військовому містечку, коли приїжджала внешня розвідка, е, вони е, прийшли до міста і внесли свої пропозиції, що там двадцять два гектара, одинадцять гектарів вони віддають місту, а одинадцять гектарів, ну, хочуть забрати собі. Е, Робить там, е, ну, згідно з того, що нашого генплану, що ми там було затверджено ще при Володимиру Панасовичу, і до, добудова до четвертої школи, дитячий садок, е, це і свої пропозиції вони внесли там туди до озер, до, що хотіли індивідуальну забудову. Е, На сьогоднішній день, е, сьогодні е, должно бути до кінця тижня, вже должен бути акт при- передача військового містечка воєнними е, внешній розвідки. Е, Це така на сьогоднішній день ситуація.
На одинадцяти гектарах у них буде жит- житловий?
Вони хочуть і житловий, е, ну тоді як була та пропозиція, бо вони хочуть, як казали, що вони хочуть е, робити окремими е, кусками державні акти на землю, щоб запускати інвестора, там торговий, ну те, що у нас планувалося, там е, мага- торговий центр, да,
Ні, ну, якщо є, ні, тихо,
А школи, дитсадок, соціальну
це все є, є,
є, є, є, дивіться, вони просто як, військова розвідка сказала і поставила свої умови.
інфраструктуру забиває цих одинадцяти гектарів?
Вони поставили такі умови, каже, ви нам половину віддавайте, а на всій остальній половині робіть, що хочете, і плануйте, що хочете. І в першу чергу більшу частину вони хочуть запланувати туди, де над пагорбами, індивідуальну забудову.
це на своїй частині, із своїх земель.
На своїй частині. Да, со своїх. Так, ну то, що стосується по скверу, я сказав. Я думаю, що ну, у нас, по-перше, і кворуму нема.
На сьогоднішній день Максим, е, Станіслав Максимович не чув, поступило три предложення. Залишить як сквер, побудувати пам'ятник.
Це в смысле сквер де?
В центрі, Соборна, возле, на
Ну, де стара Луна.
Соборна п'ятдесят один?
ресторан.
Да.
Для Семена Ходіяка.
І це, і третій будівництво п'ятоповерхового багатоповерхового будинку з облаштуванням чи фонтану в дворі, чи дитячої площадки, чи бюветом, все, що, ну, як після вирішить.
Це в першу чергу і додаткове розміщення пожежних частин, і те, що у нас на сьогоднішній день досить обмежена, ну, не, не розвинута, практично заблокована транспортна схема міста, враховуючи ті, що наявність, ну, на треть, на треть збільшилася кількість автом-, автомашин у місті Фастові, то ви, ви самі, хто особливо автомобіліст, бачите, які вже пробки, а для пожежників це суттєвий такий, суттєва проблема. Ну і також е, їхні безпосередньо об'єкти укриття, це все також треба буде розглядати. І я думаю, що тут проблем немає, і це все повинні проєктанти в своїх розділах, хай працюють і, і думають.
А за кар'єр, за
На сьогоднішній день ви знаєте, що кар'єр, він був переданий в оренду
П П
П П «Вирій», це Павловський, для будівництва роз-, оздоровчого, спортивно-оздоровчого комплексу.
Спортивно.
Так що і в новому генплані він також зазначений як оздоровчий, для оздоровчих цілей.
Подали пропозиції для будівництва басейна, де казав Олександр Миколаївич.
Да, по, по басейну, по басейну, е, кстати, Анатолій Андрійович, вже по, по вашій пропозиції вони пропрацювали, сказали, що не виходить там по, по всім нормативам басейн там не виходить розмістити. А то, що е, пропозиція по будівництву басейна зараз вони будуть або на території скверу біля дев'ятої школи, щоб зробити такий, ну, е, опять же, це думка або на базі четвертої школи розвивати шкільний спорт, або на базі дев'ятої школи. Получається, поряд є спортивний зал, побудувати в тому сквері басейн і зробити такий спортивний. Але дивіться, от сьогодні, от, ну це в першу чергу для вас, як для депутата. От сьогодні, вроді то кажеться, така ерунда, генплан, да? Сьогодні ми в генплані просто візьмемо, скажемо нашим проєктувальникам, а візьми, зарисуй там другим кольором. А завтра приходить до вас директор цього ринка і говорить, продли мені договор оренди, бо в мене закінчився термін.
Вітя, це дуже таке.
І виходить, що завтра ми, ви, депутати, ви не зможете йому, бо це вже буде пос...
Ні, ну там два ринки, я понял. Ринок Костючка і ринок тут, который.
Да. І тоді, і тоді, так я за що говорю, що тоді приходить двісті чоловік з цього ринка.
Я- Яким там мешає? Там тот ринок, который вдоль железной дороги, він поганий.
А в них же ж там акт постійного користування, от в чому вопрос.
Вчора Вишгород, вчора Вишгород з паком показували, не дивилися, як захватують теж база, е, центральний Вишгородський з бойню з усім на світі. Паковські хлопці.
Дело в том, що ми, получается, що железнодорожний там.
Та ні, ну, с другой стороны, там проїхати не можна. Я не обіжаю те місце, я можу об'їхати. Но якщо от пожарникам треба, вони туди не проїдуть. Тому що коли там ринок, там все, там перегорожено, хто як хоче, так стає, ну це ж ненормально, його треба убирати оттуда. Я якщо знаю, що там базар ринок, я туди не їду, просто по окружной об'їжджаю і все.
Понімаєте як? Сьогодні, сьогодні чому? От я ще раз кажу, комісія має дорадчий голос. Рішать, рішення буде приймати Рада.
Що там по генплану? Пропозиція генпланіста.
На сьогоднішній день воно поки що пропозиція, є дві пропозиції.
А сейчас, да.
Залишити його, як відновити дитячий садок, і точно так само є пропозиція залишити його під ринком. Ви будете рішати, бо тому що, пробачте, вам будуть голову знімати ті двісті чоловік, які залишаться через п'ять років без роботи.
Ні, однозначно дитячий садок.
От в чому ситуація. Сьогодні можна, там вроді зарисували, і там і знати ніхто з тих людей не буде, що в генплані вже там дитячий садок. А потім, коли прийдеться продлівати договор оренди,
Віктор Васильович, ти, ви говорите зовсім неправильно, і ви говорите не як архітектор, ви говорите взагалі непонятно як то. Що нам е, зарисували, не зарисували, нам треба дійсно визначитися, щоб це було на благо, на, да, на благо міста.
То це я... Щоб був порядок, щоб було красиво.
Що якщо ми в генплані забиваємо там садик, чи стоянку, чи автостанцію, то що у нас за вокзалі, чи отстой для автобусів.
чи автостанцію, так.
Ні, якщо на сьогоднішній день, ви говорите з підприємцем, там зараз є договор, да, даємо, даємо термін, що він може користуватися поки, поки цією земельною ділянкою до определенного моменту, може з обмеженнями в договорі, що потім приходить з центральним ринком.
Даємо термін, це ж ми йому не завтра виселимо. Ну, а суди йдуть, да, що?
Ну, як правило, такі речі вирішуються.
А?
Ідуть суди.
Ну, суди йдуть, зараз подали, ось Оксана приходила.
Як правило, такі речі вирішуються, це взяти під одну кришу і в декілька поверхів зробити торгівельний такий центр, де там нарізати тих бутиків, і е, та територія, яка звільниться, вона буде якраз і для стоянки автотранспорту. Ну, от таке майбутнє має.
От таке як в Білій Церкві, то торгівельний центр і торгівельний.
Да. Діло, дивіться, е, всі сусіди кругом нас, вони фактично вирішили це питання. Ми просто чогось топчемося на місці і нас в якійсь мірі е, ми привикли, що задовольняє ось такий хаос.
Да.
Віктор Васильович, тоді пишіть.
Да. Там просто знайти нормального інвестора, взяти, взяти, взяти по нормальній ціні в оренду.
А вони і так, ні, вони і так запланували, вони і так запланували будівництво критого ринку.
Тільки е, що це, що це нам дасть? Що це нам дасть? Що вже якщо е, той власник земельної ділянки чи користувач, який зараз знаходиться, захоче побудувати якийсь невеличкий об'єкт, йому вже зась.
Інший.
Тобто треба виводити їх на інвестора, чи самі хай організовуються в єдиний такий.
І щоб, і щоб люди не переймалися, які там працюють, що там запланований у нас ринок.
Ну, я думаю, що критий, так, з
Тільки критий.
Критий і п'ятиповерховий,
хорошими, з хорошою інфраструктурою, в декілька поверхів.
Питання, які ми ще додатково, крім того, що я озвучив, отих питань, які виставлялися в першій половині нашої зустрічі, крім того, ще додатково питання ринків завокзального, центрального, так, то, що ви тільки що говорили, я записав, питання Світлани Антонівни стадіону на Журавлівці, да, да, Вокзального садіку, ну це я ж сказав, це воно в комплексі з питання ринку.
І садик цей же ж поза вокзалі, що
Ну і громадський цей же ж, я не знаю, наскільки він там буде, все зрозуміло.
Потім, да, да. Потім е, питання, то, що меж, то, що ви піднімали, щоб це Олег Олександрович пообіцяв, він уже вам надасть.
Та воно у нас є рішення сесії.
І питання ФАПу на Козі.
<clears throat> Великоснятинське.
Все.
Підземний перехід. При тому, що довжина його буде до пів кілометра. Якщо всю взяти, до пів кілометра довго.
Скільки?
Якщо війти в підземний перехід, це там метрів сто п'ятдесят, вийти з нього і сам, е, ну, сам, скажімо, корпус залізничної е, полотна, там же ж дуже багато.
Полос.
Перше, його технічно зробити, ну, це неможливо його там зробити, щоб пройти тунелем під, під, під діючою, е,
Та ні, ну можливо, підламати, що грубо говоря, але ж розширити.
А японці десь там воно щось там роблять вообще.
стан-, залізничною станцією пройти тунелем. Ну, це тільки можна десь в Японії зробити, ну, не, не в Фастові. Це раз. Тепер, е, глибина, щоб зробити його, е, це нижня відмітка цього тунелю повинна бути десь мінімум мі-, е, мет-, метрів десять від сьогоднішнього рівня. Це що стосується сам габарит підземного переходу і конструкція, яка буде утримувати залізничну полотна.
А ти був на
А їх там достатньо багато. І про, говоримо про те, що треба копатися, ми вийдемо на ґрунтові води, які в нас там обов'язково є, і треба все це взяти в бетон, як метро.
Саша, я пункт я закончу обговорення Генплану, Фастів двадцять.
Ну, можна мріяти, але це нереально. Другий спосіб зробити те ж саме, тільки мостом. Знову ж таки, якщо збудувати місце, треба підйом почати від перехрестя вулиці Орджонікідзе, якщо звідси, і з-, спуститися аж біля десятої школи. Все це розв'язки, підв'язки і так далі, колони, опори. І знову ж таки, так уже сталося, що пройти в цьому місці якимось зв'язком, зв'язати дуже потрібним, але зв'язати, ну, практично неможливо. Можна в генплані показати, але це буде знову таки...
Анатолій Андрійович, залізниця, цей е, варіант уже про перед, ну, коли ставало питання швидкісного руху, залізниця це е, питання розглядала, вони зупинилися все-таки на путепроводі, але е, вони визначилися, що тільки один проект буде коштувати більше мільйона.
Да. Е, ну, це
Тільки один проект.
Ну,
добре, що вони вже зупинилися, але вони бачать проблему виключно в межах отводу залізниці.
то, що ми туди
А ми повинні побачити, а ми
Получається,
самозахват залишив, правильно?
повинні, підожди, Віктор Васильович, ми повинні побачити, уявити собі, від перехрестя Орджонікідзе пішли на підйом. Е, справа червоний жовтень корпуса, зліва завод зерно, де теж е, дуже інтенсивні транспортні зв'язки.
даже вони
Це треба піднятися, потім спуститися відповідно з радіусом поворота. І точно так же там зробити на завокзалі, де треба знести, ну, добрий десяток індивідуальних житлових будинків, щоб оце реалізувати.